Медіа-Зміїв продовжує інспектувати стан доріг Зміївської громади. Сьогодні під'їзна дорога до села Бірки від траси Лозова-Павлоград до гаражів. Рік тому Д П «Дороги Харківщини» за кошти Зміївської міської громади три мільйони двісті тисяч гривень проводили тут ямковий ремонт. Ремонт виявився неякісним. Одразу після робіт дорожнє покриття почало руйнуватися, утворилися вибоїни та глибокі ями. Більше того, відповідно до умов тендеру та договору, підрядник мав відремонтувати дорогу до самих гаражів. Однак роботи залишилися незавершеними. Проблему неодноразово підіймали депутат міської ради Олександр Жаян та Андрій Бережний. Вони вимагали доробити ремонт, проте відповіді та результату немає.
Одне невеличке питання. По боркам обіцяли, що дороблять до гаражів, а якось воно зупинилось возле контори. Не пам'ятаєте, в прошлому, минулому році, по-моєму, робили.
Пам'ятаю, по Боркам історія наступна. Прорахували там три-три кілометри. Вони поки ми виділили кошти з вами на під'їзну дорогу до села Бірки, саме була субвенція. Кошти використали в повному обсязі, попросили вони додаткове фінансування, але почались погодні умови, які вони не змогли.
Зміївська міська рада так і не проконтролювала належне виконання робіт. У підсумку три і два мільйони гривень витрачені, а дорога у жахливому стані. До гаражів доїхати практично неможливо. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».